Господь хоче зробити для нас саме в цю мить, в цей день. І як Він хоче дати нам своє благословіння, тому що ми вже розуміємо, ми ж живемо в час нового заповіту, коли Ісус Христос забрав все погане з нашого життя. І саме час е, питанню, да? Так а чому оце навкруги мене відбувається? А знаєте, Ісус сказав, що воно таки і буде відбуватися. Але якщо ми з Ним, якщо ми віддали своє життя Йому, то це не буде перешкоджати нам. Воно не повинно нас касатися. І хтось скаже, ти щось таке балакаєш. Ні, друзі, це не я, це Слово Боже. Розумієте, в Євангелії від Івана Ісус каже, що Слово стало Богом, і що Слово – це Бог. І от зараз, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково підпишіться, тому що ми тут міркуємо про те, як завжди перемагати, як завжди мати надмірне благословіння у здоров'ї, у взаємовідносинах, у фінансах навіть. Підписалися? Жміть на дзвіночок, щоб бачити повідомлення про нові відео, і поїхали далі. І